Готуємо на відправку комплект оперативної пам'яті для комп'ютера фірми Apacer DDR2, 4 планки однакові по 2 ГБ 800 частоти. Ідеальний бюджетний комплект для збільшення оперативної пам'яті на материнську плату на стару, на DDR2. Всі 4 планки однакові, пам'ять на чіпах Samsung відмінної якості. Є варіанти по одній штуці або парні. Ну і такі комплекти по 4 одиниці. Поставимо пам'ять на тестування і подивимось на результат. Тестування пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару 03340. Поїде сьогодні, місто Київ.